Розплата за Каховську ГЕС зсу вдарили хаймарсами по дамбі білгородського водосховища. Екстрена евакуація Путіна Трамп знову повертається до питання передачі Україні. Та мигалків. Москва та Київ близькі до дипломатичного завершення війни. Посланець Путіна Дмитрієв шокував заявою. Колишню канцлерку Німеччини Ангелу Меркель звинуватили у забороні чинити опір окупації Криму у 2014 році. Франція готова розгорнути сили в Україні у 2026 році. А Італія готує 12 12-й пакет військової допомоги Україні. Вітаю! Мене звати Юлія Кохан. Це субота, 25 жовтня, і новини, що сколихнули Україну. Та світ сьогодні підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне, поїхали! Москва та Київ близькі до дипломатичного завершення війни. Про це заявив посланець Путіна Дмитрієв. Детали він не розкрив, але назвав великим кроком заяву Зеленського про можливість обговорення лінії фронту. На додачу Дмитрієв спростував слова Трампа про скасування зустрічі з Путіним, зазначивши, що її лише перенесли. Крім того, він назвав і ключові питання завершення війни в Україні за версією Росії. Один із них це гарантії безпеки для України. Росія сказала так, вона відкрита для надання Україні гарантій безпеки. Є й територіальне питання у тих районах, де мешкає російське населення, яке зазнавало нападів з боку українських сил ще до початку війни. І нарешті питання нейтрального статусу України, яке є важливим для безпеки Росії. Американський президент Дональд Трамп анонсував зустріч з китайським лідером Сі Дзіньпіням, під час якої планує обговорити шляхи завершення російсько-української війни. За його словами, Китай нині також зацікавлений у закінченні війни. Трамп запевнив, що має хороші стосунки з сі, і впевнений, що його зустріч з лідером Китаю буде чудовою. Гадаю, ми зробимо кілька хороших справ. Одне з питань, які ми обговоримо, стосується Росії та України. Вони вбивають 7 тисяч людей на тиждень, солдатів, переважно солдатів. І ми обов'язково поговоримо про це. Трамп додав, що під час візиту до південної Кореї готовий зустрітися із Кимчинином, щоб обговорити про торгівлю, ядерне роззброєння та закупівлі Китаєм російської нафти. Оце так новина в Литві звинуватили колишню канцлерку Німеччини Ангелу Меркель у забороні чинити опір окупації Криму у 2014 році. Про це йдеться у книзі колишнього головнокомандувача армії Литви, фрагменти якої цитує преса. Головнокомандувач збройних сил Литви з 14 по 19 роки і представник країни в НАТО Йонас Вітаутас Зукас заявив, що колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель нібито перешкоджала українській владі у захисті Верховної Ради Криму від Росіян у 2014 році. На той час він перебував у Києві як головнокомандувач Литовської армії. Там він зустрівся з Олександром Турчиновим, який виконував обов'язки президента України до інаугурації Петра Порошенка в червні 2014-го. На запитання про те, чому Україна не чинила опір захопленню будівлі парламенту у Криму. Литовець пригадав свою розмову з Турчиновим. Він сказав мені, що це було прохання Меркель у телефонній розмові. Вельт зв'язався з речницею офісу Меркель та відповіла: ми не коментуємо окремі висловлювання. Думок, французька армія готова розгорнути сили в Україні у 2026 році. Про це заявив начальник штабу сухопутних військ Франції. За словами П'єра Шилі, країна готова буде це зробити, якщо буде необхідно для України. Щодо оперативних завдань, окрім поточних місій та тих, що виникнуть у майбутньому, сухопутні війська у 2026 році одночасно підтримуватимуть три рівні готовності. По-перше, національний рівень надзвичайного стану, який ми називаємо гепард 7 тисяч солдатів, готових до виїзду з часом реагування від 12 годин до 5 днів, включно з національними суверенними місіями. По друге, першочергова готовність НАТО, сили швидкого реагування 2026 року, що матимуть структуру утворюючий характер. І нарешті, ми будемо готові розгорнути сили в рамках гарантій безпеки для України, якщо виникне така потреба. Уже кілька місяців у Франції російську загрозу сприймають серйозно на всіх рівнях: національному, європейському та міжнародному. Вплив Кремля уважно відстежують як на полі бою, так і в інформаційному просторі. Питання передачі Україні ракет Томагаук залишається на розгляді у американського президента Дональда Трампа. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рюте. Журналісти запитали у нього, як у НАТО оцінюють шанси на те, що Трамп надасть Україні ракети Томагавк. Генсек альянсу зауважив, що кожна країна самостійно ухвалює рішення про постачання того чи іншого зброєння в Україну. Це справа кожного союзника, який тип зброї він хоче доставити в Україну. Крім того, він зазначив, що Україна має право завдавати ударів по території Росії, якщо це потрібно для захисту. Рюте додав, що президент Трамп вирішив відкрити шлюзи для надання Україні оборонних озброєнь, зокрема перехоплювачів до системи Петріот. Надання ракет Томаховк залишається на розгляді президента Трампа, і рішення про це ухвалюють лише США. Зсу завдали ракетну удару по білгородському водосховищу. Греблю атакували кілька ракет. Хаймарс. Повідомляється, що пошкоджено обладнання, кілька будівель та підйомні механізми одного зі шлюзів. Ось що про удар написали російські пабліки. Пентагон нанес удар по дамбі білгородського водохранилища трьома реактивними снарядами РСЗОХіМарс. Угрози затоплення ближайших населених пунктів. поки немає. Але це ще не все. У волгоградській області Росії була атакована електропідстанція Балашовська. Летит, летит. Ця станція забезпечує електрикою військові об'єкти, зокрема Волгоградський військовий округ та інфраструктуру міноборони. В Росії новий сплеск мобілізації проте тепер не на війну, а на захист НПЗ. Москва готує терміновий набір резервістів, які нестимуть службу на критично важливих підприємствах та допомагатимуть відбивати атаки. Пише Блумберг. В публікації йдеться, що удари України по нафтовій галузі Росії стали настільки результативними, що відбивати їх стало просто неможливо. Допомогти зберегти те, що лишилося, вирішили депутати Держдуми та подали законопроєкт, який пер передбачає термінову мобілізацію з резерву на захист важливих об'єктів. При цьому у Міноборони Росії стверджують, що резервісти не будуть призиватися на військову службу і не будуть направлятися на війну, яку Кремль розв'язав в Україні або за межі Росії. Проте аналітики кажуть, навіть такий формат мобілізації лякає бункерного і рішення поки що остаточно не прийняте. Росія продовжує бездумно витрачати те, що вже є в наявності. Так на Запоріжжі ЗСУ знищили чергову колонну Росіян, яка намагалася прорвати лінію оборони. Нова тактика Росії під Покровськом, гучний фейк Кремля, про бої у Херсоні та нові звільнені населені пункти на Донеччині. Останні новини фронту дивіться просто зараз. Розгром російської колони на Запоріжжі, український прапор знову майорить над Торським. Контрнаступ ЗСУ дає свої результати. Під Покровськом окупанти змінюють тактику. Танки ЗС РФ тепер одноразові. Нові подробиці, знищення найбільшого російського військового заводу та прорив росіян до Херсона ТАС уповноважили заявити черговий фейк. Все, чим живе фронт, сьогодні дивіться просто зараз. Зсу сплутали росіянам карти під Покровськом. Військові аналітики повідомляють, план Москви щодо захоплення міста провалився, і все через неймовірні зусилля сил оборони в районі Добропілля. У РФ схоже зрозуміли, що прориву на цьому напрямі більше не варто чекати, і вирішили від тактики оточення повернутися до класичних м'ясних штурмів у лоба. Те подразделения российской армии, которые на юге, на юго-западе ждали, вот-вот с севера охватят Покровск, и тогда мы начнем сдавливать это кольцо. Но остались при своих, и командование российской армии, очевидно, дало приказ возвращаться к фронтальным штурмам Покровска. По большому счету, с юга Вже починаються покровські Городські бої. При цьому, не дивлячись на активність, що зросла з південної частини міста, особливих успіхів росіянам це не принесло. Зросла кількість атак і на іншому Донецькому напрямку Куп'янському. При цьому накопичитися у ворога також не виходить через що єдине, що залишається диверсантам, переодягатися у цивільних і так намагатися просуватися вглиб населеного пункту, фактично без техніки. есть, скажем так, позитивные тенденции по Купинску, потому что россиянам силы обороны не дают возможность наладить, например, те самые переправы через реку Оскол, соответственно, и вот россияне не могут подтянуть больше резерву, на сегодня не могут подтянуть, в том числе, механизированный компоненту, что, конечно же, затруднило им действия, соответственно, в городе Купинск, хотя диверсионно разведывательные группы, попытки переодеваться в гражданских в людей у россиян В свою чергу активність росіян на Донеччині. Експерти пов'язують із прямим наказом Путіна будь-що захопити область до настання холодів, адже майбутні переговори не обіцяють Москві жодних обмінів територій і добровільної здачі області. Чітка була позиція не Герасимова, а Путіна срочно захопити Покровськ, захопити Доброполі і Константиновку, і мати перспективу до зими. Повністю завоювання Донецької області, поэтому атаки, котроя Січас прийняти, то в режимі того, щоб і створити ударний кулак і пробити оборону. Зайвим підтвердженням того, що Україна не збирається відмовлятися від Донецької області, стало повідомлення окремого штурмового полку ЗСУ Скеля. Зокрема, бійці показали, як зачищають від окупантів населений пункт Торське на Лиманському напрямку. У ході боїв було знищено близько сотні росіян, які засіли в покинутих будинках. Нині на Торським знову український прапор гарячими у ці дні залишається і запорізький напрямок. Там окупанти вкотре спробували прорвати лінію оборони, використавши десятки одиниць важкої бронетехніки. Враг попытался провести атаку механизированной колони используя пользування более трех десятків единиць тяжкої техніки ми говоримо о малой битвы. Соответственно, там враг отримав отпор. Большинство е, техніки было уничтожено нічтожено до виходу непосредственно на лінію бойового столкновення. Але навіть після таких новин найближчими місяцями Росіяни не залишать спроб використання важкої техніки в штурмах. Пояснюють експерти, вся справа у тому, що малі штурмові групи вже не в змозі пройти кіл зони ЗСУ. Мотоцикли теж більше не працюють. Наші оператори FPV призвичайлися атакувати, і ці цілі єдиним виходом залишається броня. Росіяни сознательно використовують танки, маталигі, Бехи, як, як одноразові. Лишь бы продвинуться на сколько-то сотен метров, километров 1-2, если удастся, ну хотя бы сотню метров, продвинуться для того, чтобы дальше пехота смогла на коротком броске там, попытаться достигнуть тех районов, где они накапливаются. Але навіть розуміючи, що разом із технікою їх відправляють в один кінець, російські штурмовики покірно йдуть на прорив. Як вкотре підтверджується, сьогодні під це заточено всю модель управління військами, того хто відмовляється, розстрілюють свої ж ну, у нас це ще болі мене силство там дальше на піряті Якщо від хто-то сразу убіжати, Даже розстрілюватись. сначала вот уже здружились, тільки з ними дружили, типу нормальний а самий э, приходиться. то некуда, ліба піли у тебе. Ну ні, ти обну ліжка вот такое. Трохи підняти бойовий дух своїм хлопчикам як може намагається російська пропаганда. Так напередодні ТАС вийшов із гучною заявою, що ЗСРФ уже в Херсоні. И про те, что десант висадився у віддаленому районі міста Корабел, але вигадка не протрималася на передовиці і доби. ТАСС і вовсе удалив повідомлення об успіхах ВСРФ на карантинному острові, де расположен Херсонський мікрорайон Корабел. Публікація государственного інформагентства говорила о том, что російські війська успішно висадились на острові, взяли під контроль ключові об'єкти і отразили всі спроби контратак ВСУ. Повідомлення були удалені. А ось що означає дійсно ефективно діяти у ворожому тилу, схоже, показали наші спецслужби. Знищення військового заводу у Копейського багато аналітиків пов'язують саме з ними. Хоча офіційних підтверджень українська сторона поки що не давала. Так на даний момент на підприємстві відомо вже про 12 загиблих і ще 10 вважаються зниклими. Судячи з супутникових знімків, внаслідок вибухів на заводі пласмас було знищено щонайменше один із цехів, що займався виготовленням боєприпасів. Оборонне підприємство «АО завод пластмас займається производством боєприпасів широкої номенклатури, включаючи артилерійські снаряди, мінометні снаряди, танкові вистріли, і неуправляємі ракети, Підприємство підверглося модернізації строїцтво нових цехів і розширенню інфраструктури, починаючи з 2023 року. А ось боєприпасів у ЗСУ схоже навпаки додасться напередодні в Лондоні. Відбулася зустріч коаліції рішучих, головним меседжем якої стало суттєве збільшення поставок в Україну далекобійної зброї. Італія готує 12-й пакет військової допомоги Україні, в якому основну увагу приділено боєприпасам та ракетам для систем протиповітряної оборони. Самте про це повідомляє Блумберг із посиланням на свої джерела. За словами співрозмовників видання, пакет допомоги може бути готовий вже до кінця року, залежно від процедуру парламенті. Уряд прем'єр-міністрки Джорджі Мелоні вже передав Україні 11 пакетів допомоги загальною вартістю до 3 мільярдів євро. Також Україні передали дві батареї. СМТ. інші деталі пакетів не розголошують. Крім того, Італія також планує приєднатися до ініціативи НАТО ПУРЛ, спрямованої на закупівлю американської зброї для України за рахунок європейських коштів. За словами джарел, сума внеску Італії ще не визначена. В Росії вперше спочатку повномасштабної війни впало військове виробництво. Про це повідомляють РосЗМІ. Зокрема, за даними Росстату, вперше з 22 року пов'язані з впк галузі, перейшли до стагнації або скорочення виробництва. До цього вони майже три роки поспіль демонстрували двозначні темпи зростання. Наприклад, випуск танків та БМП сповільнився у вересні у понад 10 разів, 6% проти понад 60% в серпні. Дані підтверджують і аналітики. Вони не припускають, що серйозні проблеми промисловості пов'язані з бюджетними обмеженнями. Експерти прогнозують скорочення витрат у четвертому кварталі для того, щоб вкластися в план по бюджету. При цьому в ніч на 23 жовтня МінФін США оголосив про нові антиросійські санкції, щоб змусити диктатора Путіна сісти за стіл переговорів з Україною, що також створює додатковий тиск на російську економіку. Економіка рефі деградує швидше ніж прогнозувалося. Її падіння триває. Всі ключові показники йдуть вниз. Навіть песимістичні прогнози Кремля не збуваються. Практично весь ресурс країни кинути на військові витрати а інші галузі в таких умовах просто задихатимуться. Російська економіка на межі зриву в рецесію, тобто вона може не просто сповільнитися, а реально почати падати. Для російської економіки ця ситуація дуже погана. Це означає, що буде отримувати менше грошей в бюджет, менше, скажімо так, менший приход денег в бюджет, і означає, що розрив, верніше, дефіцит, як это правильно говорити, бюджету буде наростати. В Росії, кстати, проект бюджета уже у дум. А і про цьому проекту Дефіцит будет не только в текущем году, там 5,7 цели сім десятих трильйони рублей, а но он будет и в следующем 20 і даже в 2028 году, причому на рівні 4 триллиона. Промисловість теж стоїть на місці. Російський бізнес взагалі називають дійсною коровою для держави. Когда у государства дефіцит, то дефіцит надо вчета покривати. Покривають займство, що делает Україну. либо за счет внутренних ресурсов. Внешнее заимствование для России, похоже, крайне проблематичная вещь. Бизнес важен как ресурс получения денег, но если возможностью бизнеса зарабатывать деньги, у меня большая вопрос. Особенно в свете информации о том, что все больше и больше предприятий в России сейчас переходят на четырехдневный рабочий день. А ось що найважливіше інвестиції, і це ще один тривожний сигнал. Адже в Росії інвестиційна активність різко впала. І до антирекорду залишилося всього кілька місяців. Вас, Герман Збірбанкирманґрі сказав, що ні одного нового інвестиційного проекту зараз Сбербанк не фінансує під банк. ті стім інвестпроекти, які фінансуються, це проекти прошлого. Року. А по одной простой причине, потому что для того, чтобы инвестировать, надо иметь уверенность в том, что ваши инвестиции не заберут, в том, что ваши инвестиции окупятся. А российская экономика... не дає от що полагачти інвестиція ну і, звісно, нічого кращого ніж підвищення податків для наповнення військового бюджету. Російська влада не вигадала, тим самим ще більше погіршуючи ситуацію в економіці. повномасштабну війну, яка унічтажає вашу громадянську економіку. Ви все більше хочете перевести на війни рельси. А воєнне рельс означає, що ви не о гражданської економіки. Тепер навіть цифри ВВП викликають нервовий тик цього року. Прогнозували зростання до 2%, але тепер кажуть, що 1% – це максимум. І центральний банк, і інші організації в Росії не прямо говорять Що вже є велика проблема з тим, що весь рост, який є в Росії, в ВВП, це преимущественно рост зв'язаний з воєнним. Військовим... Вавоєнний компонент і з фер. Якщо ми обираємо воєнну компоненту, ребята у нас рецесія. Риторика Кремля при цьому незмінна. Чи то Путіну не говорять про реальний стан справ Україні, чи він просто не хоче цього бачити? Ми повинні не просто йти в ногу з глобальною економікою, а стремитися опережати її динаміку за що розкриття собственного потенціалу траслі регіонів і територій. развитие связей с зарубежными партнерами за счет широкого внедрения передовых технологий, освоения новых перспективных направлений современной экономики. Россия вообще старается жить в параллельной реальности, потому что любая, ну это собственно классика любой авторитарной модели управления страной, когда страна говорит все прекрасно, не обращайте внимания. Если, перефразирую известное высказывание, если на клетке с тигром написано, что это слон, то надо верить написанным. Там политически, мне кажется, запрещают говорить о про проблемах в экономике. Собственно, подтверждение этому все больше и больше закрытия статистики. Но если у вас все хорошо, то зачем закрывать статистику? І все ж головне питання – що далі? Чи має Росія шанс вибратися з цієї економічної воронки? Є відчуття того, що навіть якщо Росія завтра зробила чудо, і Путін говорить, все, я перестаю воювати, необратимий процес йде. То есть вот это все больше перевод экономики на военные рельсы, помимо прочего, он как раз означает, что вы уже не заботитесь о гражданской экономике, вы уже не можете ее так просто восстановить. Отсутствие гражданской экономики — это то, что может привести и к военному поражению. По вот той простой причине, что все больше предприятий будет закрываться, людей, люди будут меньше и меньше получать зарплату. А я табел Схоже, російська економіка зайшла в глухий кут: зростання мінімальне, ресурси на межі, а оптимізм тримається лише на словах Кремля. Сьогодні вночі Україна перейде на зимовий час. О четвертій годині ранку стрілки повертають на одну годину назад. В Україні годинники на зимовий та літній час переводять в останню неділю жовтня і в останню неділю березня. На сьогодні майже 60 країн в усьому світі щороку переводять годинники на годину вперед та назад. Більшість із них у Європі. А у деяких країнах, наприклад, у США, Канаді, Мексиці та Австралії годинники переводять не на всій території. На цьому в мене все підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.